Це вже третє зібрання Черкаського регіонального відділення Асоціації міст України в рамках проекту «Діалог». Цього разу говорили і про те, як захистити інтереси місцевих громад у бюджетному процесі наступного року, і про стосунки між органами місцевого самоврядування та вертикаллю влади. Останніми, зазначив міський голова Сергій Одарич, він украй незадоволений. За 2 роки, каже, не відбулось жодного конструктивного діалогу центральної влади ані з органом місцевого самоврядування, ані з Асоціацією міст України. Під час зустрічі Сергій Одарич поділився з присутніми досвідом ефективного соціально-економічного розвитку нашого міста. Зокрема, напрацюваннями Черкас у сфері надання послуг, таких як відкриття ЦНАПу, запровадження нової системи збору відходів з приватних домоволодінь тощо. Також розповів про вдалі проекти з енергозбереження, розробку нової транспортної системи та ремонт доріг. Говорили про досвід Черкас у сфері планування бюджету за завданнями.
Черкаси і Вінниця беруть участь в такому міжнародному проєкті переходу на планування бюджету за завданнями. І є надія, що держава перейде на такий спосіб планування.
Розповів Одарич і про польський досвід бюджетного планування. Каже, поляки роблять прогнози за інвестиційними завданнями та показниками доходів на 10 років уперед.
Ми, на жаль, з вами живемо в постійному ручному такому режимі, коли ми навіть не знаємо, що планувати через 3 місяці.
Співпраця у рамках проекту «Діалог» буде продовжуватись і надалі. Вже у найближчих планах керівників регіонального відділення асоціації провести серію зустрічей, консультацій та круглих столів.